Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила, 11 січня 2024 року. В мене запитують, чи може бути найближчим часом новий масований обстріл України. Я зробила розклад на тиждень і хочу сказати, що ось є накопичення ракет. Четвірка пентаклів, шістка пентаклів. Дуже серйозний ресурс військовий. Лілії і медвідь. Далі, якщо будуть гатити, то це передусім дуже сильно знову ж таки постраждає південь і, вірогідно, що схід. Далі. Лілії і медвідь може означати там, де влада, там, де наше керівництво, тобто це Київ, я так розумію, також під великою загрозою і Київщина. Там, де накопичуються ресурси, там, де думають, що у нас аеродроми, і там, де, знову ж таки, зерно, продуктові склади також. Ось це поряд повішений і четвірка пентаклів можуть бути удари по житловим будинкам. Якщо взяти в цілому, то показує багато військового ресурсу. Ось лілії, медвідь, четвірка пентаклів, шістка пентаклів. І плани до обстрілів є, і вони можуть бути в найближчі дні, навіть ось 15 числа можуть бути, наприклад, але по повішеному це може бути і 12 числа, як варіант. Якщо брати нумерологічно, то сьогодні 11 число відповідає справедливості, а завтра, 12 січня, відповідає аркану повішений. Повішений – це аркан жертви, тому можуть, на жаль, бути людські жертви, і це, зокрема, я думаю, там, де південні регіони найбільше. Ось де сонячно, шут, туз жезлів будуть знову ж таки гатити. Двійка жезлів може означати порти, шляхи сполучення, вокзали, дороги. І ось тут десятка жезлів, це я трактувала цю карту неодноразово як армаду дронів. Тому будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що в Україні дуже багато людей грає в російську рулетку, думає, що його пронесе, але Хто не йде в бомбосховище, то ви хоча б дотримуйтесь правил двох стін і обов'язково просіть вищі сили захисту. Я сподіваюся, що з усіма моїми глядачами, хто дивиться мій канал, все буде добре. І бажаю вам захисту вищих сил. Поділіться цим відео з вашими знайомими, друзями, для того, щоб вони також могли бути попереджені про загрози. Далі, 13 січня відповідає нумерологічно аркану смерть, тобто, відповідно, жертви можуть бути, і в ці дні можуть дуже сильно також обстрілюватись мости, дороги, вокзали, тобто шляхи сполучення, і дуже багато людських жертв. Далі, 14 січня відповідає аркану помірність. Як ви знаєте, дуже багато масованих обстрілів було в Україні саме по ось цьому 14-му аркану, який відповідає за гармонію, стабільність, а якщо вони гатять в ці дні, відповідно, росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні. 15 січня відповідає аркану диявол. Хто дивиться мій канал, знає, що диявол – це великий вогонь. Також дуже несприятливий день. За ним іде 16-й аркан вежа 16 січня, і це конкретно розруха, влучання, це і житлові будинки, і там, де АЕС, і адміністративні будівлі, заводи. 17-й аркан 17 січня відповідає зірці. Це можуть бути обстріли в нічний час, можуть бути обстріли дронами, обстріли хімічною зброєю, навіть якісь застосування фосфорних снарядів. Так само, як і 18 січня, що відповідає аркану місяцю, також є загроза застосування різного роду заборонених хімічних боєприпасів і обстрілів в нічний час. Тобто 12 січня велика загроза, 15 січня, 14 січня також. Але в будь-якому випадку цей розклад я робила на тиждень. Тут показує накопичення великого ресурсу зброї, військового потенціалу і плани є. Але єдине, що радує, що ось тут собака, а ось тут двійка жезлів і шістка мечів. Це може говорити про те, що наша влада, наша розвідка знає про ось все це накопичення, і якщо нашим ЗСУ правоохоронним органам вдасться ліквідувати ось це накопичення зброї, ось цю четвірку пентаклів, яку вони назбирали на ракетний обстріл, якщо буде влучання по цим складам боєприпасів, якщо влучання по кораблям, Ось шут, туз жезлів, то це може, звісно, Україну спасти від широкомасштабного ось такого масованого ракетного удару. Але в будь-якому випадку майбутнє багатоваріантне, прогноз показує вірогідний розвиток подій, тому хай вас бережуть вищі сили і не ігноруйте повітряні тривоги в ці дні. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. До зв'язку. Не забудьте підписатися, поставити лайк і дзвіночок, тому що ви, на жаль, забуваєте.